Якщо ці кошти не будуть використовуватися ефективно до крайньої гривні, то скоро всі дружно будете працювати у московському концтаборі. І, можливо, тоді вже й не прийдеться думати про український державний бюджет. Сьогоднішній розгляд бюджету перетворився на своєрідний фарс. Ну, зрештою, воно так і є, коли ми розглядаємо важливі речі в пустому залі. Але Європейська солідарність дуже чітко вказує на джерела, звідки можна взяти додаткові кошти для фінансування армії. А, на жаль, так виглядає, що чинна влада в цьому не зацікавлена, тому що це своєрідні годівнички чинної влади. Ну, наприклад, двісті мільярдів з так званого резервного фонду. Вони би мали би бути використовуватись не в ручному режимі, а дуже чітко розподілятися на прозоре фінансування оборони. А ми можемо взяти кошти з додаткових оподаткувань азартних ігор, з тютюнових виробів, з алкогольних виробів, з нових газових свердловин. У нас п'ять і п'ять мільярдів закладено на єдинственний марафон і так звані стратегічні комунікації, на які нам нарікають абсолютно усі вже міжнародники, вже немає резолюції, в якій би не згадувався треш, пов'язаний з так званою інформаційною політикою. шістдесят один мільярд гривень є скорочення непотрібних видатків. Є в нас купа грошей, мільярдів, закладених на дороги. У нас є ще купа кешбеків, інвестнянь, так званих інвестиційних проєктів, зокрема відбудова у фронтових зонах державних споруд, які руйнуються місяць, два, півроку після того, як вони були відбудовані. Ми маємо ці всі речі оптимізовувати. Правда, я знову ж таки це говорю у часопростір, хіба для громадян України, бо в Верховній Раді нема кому це все слухати. Реальність полягає в тому, що якщо зараз не буде достатньо коштів на З С У, на оборону, на державний розвиток, якщо ці кошти не будуть використовуватися ефективно до крайньої гривні, то скоро всі дружно будете працювати у московському концтаборі. І, можливо, тоді вже й не прийдеться думати про український державний бюджет. Дякуємо, дуже дякую.